Мітингів ми ще не збирали за ці три місяці. Тому давайте проголосуємо і потримаємо руки, щоб наш відеооператор зафіксував і вся Україна побачила вибір Харкова. Хто за те, щоб президент Янукович негайно склав повноваження? Прошу голосувати. Тримайте, будь ласка.
Да понятно, что. Зека геть! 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 Зека геть!
Від сьогодні, від сьогодні у нас з вами немає президента. Від сьогодні у нас в Харкові немає представника президента. І якщо завтра вони вийдуть на свої сепаратистські збори, вони стануть поза законом, і ми їх самі арештуємо, бо маємо на це право. Слава Україні!
Так как они могут их обойти без, ну, без наказа.
А тепер, друзі,